Друзі, багато питань по Vivaro Trafic в пасажирі. От вам варіант, ловіть. Свіжо привезений. Титани, зимова резина. два літра дизель, як ви любите, з партроніками, фаркопчик є. Не розпашонка, а суцільна ляда. Ось так він виглядає. Оригінальний пасажир, бачимо, хто розуміється. Ось так у нас по салончику, друзі. Зараз знімемо трохи інформації по ньому. А якщо потрібно перевірити, друзі, знаєте, до кого звертатися. Ми займаємося професійно автопідбором і допоможемо перевірити автомобіль в будь-якій точці України. Так, одинадцять сімсот, два літра дизель, вісімдесят чотири кіловати, шостий рік. двісті п'ятдесят вісім рідний пише. Друзі, вітаю всіх з авторинку в місті Рівне. Сьогодні субота. Під кінець листопада знімаємо дане відео. Зараз будемо дивитися ціни на автомобілі. Сьогодні у нас загальне відео, тому будемо знімати все, що трапиться. З вас, друзі, лайк, вподобайка, з нас хороший контент. Розпочинаємо з такого гольфіка. Це у нас п'ятий, один і чотири, восьмого року, двісті тридцять пробігу в даному автомобілі. Це у нас Golf Plus. Такі от катки стоять на ньому, туманки є, лінза. Заглянемо до салону, друзі, це ще й автомат. Клімат-контроль, підігрів сидінь передніх. Позаду є партронік. Свіжо привезений варіант. Так, а ми рухаємося далі. ай тридцять Hyundai. Універсальчик ще з газом бачимо. Партронік доставлений, фаркоп. Так, він щось сів, не знаю, напишіть в коментарях, можливо, стоїть так. Такий блакитний колір. По інформації у нас шість п'ятсот, одинадцятого року, не фарбована, свіжа, бензин, газ. Не написали, чи один і шість, чи один і чотири. Так, рухаємося далі. Ось такий Explorer. Ford. Апарат сімнадцять тисяч, сімнадцятий рік. Номер телефона є. Так, не будемо зациклюватися. Більше пропозицій зняти для вас. Це у нас рестайлінговий вже Escape. двадцять четвертий рік, сорок сім пробігу, один і п'ять, EcoBoost.
Літня гума чи все сезонне ще. Так, Nissan Qashqai більш, більш народний, пізнаваємий, як то кажуть, продаваємий. Так, один і п'ять ка дев'ять ка, дванадцятий рік, сто, сто сімдесят п'ять пробігу. Номер телефончику витру вам. У нас трохи дощить, тому зарання, можливо, щось не, не, не добачу. Так, у нас тут Dacia Logan, один і шість бензинка проста, без десяти доларів п'ять тисяч. Теж літня гума ще бачу. Є фаркоп. Ось такий простий, як двері варіант. Так, цей автомобіль, друзі, дивляться, тому не будемо заважати. Ось такий гольф. Синенький, рівненький бачу по цій стороні. Німець по номерах. Знімемо інформацію. Четвертий рік, один і шість без підкрасів. Номер телефончика, будь ласка. От людина сервісну книгу виложила. Зрозуміло, сервісні потрібно перевіряти. Їх і за триста гривень роблять, але всьому своє є пояснення. Якщо стан автомобіля відповідає, без підкрасів.
Без одного подкраса, без нічого. Дніще як, дніще як в ідеалі, без одного подкраса.
Так? Це свіжо пригнано, так?
Машина просто як одний, один хазяїн, пробіг, все реальне, все рідне. Да.
Друзі, ну, ціна не маленька, але якщо хочете хороший автомобіль, то я бачу, і сітка є, та.
п'ять Да, ідеально.
Але подивіться, да, який стан.
Стан вообще, що потолок, все.
От все є, нічого не витягнули.
Запаска не винімала, ще нульово, все.
Задні партроніки. Торг буде, так?
Да, да, да. Реальний торг буде, бо машина ідеальна. На яму заїжджаємо, все провіряємо.
Зрозумів. Гарна, бачу, літня гума, зима є?
Да, да, да. Пробіг, все, все. Це зима, плюс.
Да. Угу. А, да, та, да, бачу.
Все заїде, провіримо на станцію, можна куди хочемо.
Все, дякую. Друзі, кого зацікавило, номер телефончика є. Ще раз зніму. Будь ласка. Якщо треба допомога в підборі, дзвоніть, допоможемо. Гарно двигун працює. Так, восьмий рік. Це в нас п'ятий гольф. один і чотири. п'ятдесят дев'ять кіловат. Так, підійшли до нас мої підписники, поговорили, там декілька слів перекинулись і продовжуємо сьогоднішній огляд із от такого сценіка в комплектації Bose. Номер телефончика доводиться вам витирати водичку, друзі, але бачив є. сто вісімдесят пробігу, один і шість цепочка тут. Це сезонна гума Pirelli.
Парктронік, камера, фаркоп є. Ну, Bose комплектація, самі розумієте. У нас тут робот Е Д Ц стоїть, роботизована коробка. Розширена вже магнітола, підігріви, ну, все, що треба. Цей француз запихнули. Ось такий опельок стоїть, знімемо інформацію вам по ньому. десять п'ятсот. дванадцятий рік. На жаль, дощ трохи нападав. Так, ось такий Кліо ще представник Рено. Зразу знімемо вам інформацію. один і п'ять К дев'ять К, тринадцятий рік. Номер телефончика, друзі, в кадрі є. Ось такий міський, невеличкий, менший за Меган, можливо, для когось Меган завеликий. Беріть Кліо. Кондиціонер є, мультимедіа, така навігація. Ось такий варіант. Так, рухаємося далі. І в нас це ікс п'ять Mazda, два і два дизель, свіжо привезена. Номер телефона є, сто шістдесят вісім пробігу, чотирнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот ціна даного автомобіля, безключовий доступ. Бачимо автомат, гідротрансформатор, тут зимова гума. Ось такий варіант. Так, рухаємося, друзі, далі. Мондео в кадрі у нас ось такий Ford на таких катках. Це дев'ятнадцять, напевно. По інформації у нас тринадцятого року, вісім дев'ятсот, двохлітровий дизель, свіжо привезений. Ось так він виглядає. Друзі, перемістилися на інший ряд. Ось такий високий кліренс, хто впізнає Ford Fusion. Сьомий рік автомобіль, один і шість. На жаль, номер телефону не написали, тому не будемо концентрувати нашу увагу. X-Trail продають теж без інформації. Mazda шість в седані, теж, на жаль, без інформації. Десятий рік, один і чотири Sandero у нас в кадрі. Свіжо привезений. Зараз сконцентруємо увагу на номер телефончика. Кому потрібно, дзвоніть, продавець вам більш детально розкаже стосовно даного автомобіля. Друзі, от бачимо, резину теж можна купити в Рівному і диски.
Opel Astra продається. один і вісім автомат. Тут, до речі, стоїть Aisin п'ять триста, не робот. Проста коробка. Хто шукає. Хороший цей двигун, до речі, відносно. І краще мені як один і шість, можливо, навіть. І, ну, друзі, свого є, в кожного свої є, якби, аргументи стосовно двигунів. От для мене один і вісім, ще й на Айсені. Так, Меріво теж на автоматі один і шість дев'ятого року. Отут стоїть, якщо я не помиляюсь, робот, так, бачимо. Робот. Ну, ви знаєте, з практики менш надійний. Ну, навіть не в тому смислі, що менш надійний, е, по обслуговуванню просто мало хто їх ремонтує, тому і бояться люди їх брати. Так, бачимо, Q п'ять розглядають. Двигун шепче. Трохи є автомобіль на ринку. Не фонтан, але вже, до речі, вже трохи роз'їжджається, одинадцята година. Ось такі є ще варіанти. Peugeot продають п'ять тисяч вісім, підійдемо зараз. Глянемо. сім дев'ятсот, десятий рік. Так, друзі, гольфік ще в нас отакий є. Бачимо, немає інформації, тому не будемо знімати. сі ар ві продається ще. От вам зніму інформацію. Продам Honda сі ар ві. Ось так вона виглядає. Гольфик сіренький такий ґрунт, колір подобається мені. Напишіть в коментарях, як ви, друзі, стосовно цього кольору відноситесь. Е, дев'ятнадцятий рік, двісті шістдесят тисяч, сто десять кіловат, саме простий надійний двохлітровий автомат. Меган другий, зимова вже гума. Шостий рік, чотири п'ять. Ну, газ, бензин, і знову не написали номер, друзі. Не знаю, як до нього дозвонитися. Супер продається, теж бачу без номера, десять і п'ять. Ну от і все. Є ще площадочка тут, бачу, на жаль, вона закрита. Е, Сьогоднішнє наше відео таке коротке, бо маємо ще сьогодні їхати в Радивилів на огляд, тому з вас вподобайочка, друзі, з нас хороший контент. Всім мирного неба, до нових зустрічей.